Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо з вами про добір, пророщування та висівання насіння. Давайте з вами дізнаємося, як підготувати насіння квітів та овочів до висівання. По-перше, насіння квітів та овочів перед висіванням очищують від різних домішок. Пошкоджене насіння вилучають. Перебирають насіння на спеціальній розбірній дошці. Насіння деяких овочів пророщують. Для пророщення його спочатку витримують у воді 2 години, а потім загортають у вологу цупку тканину і тримають 24 години. Пророщують насіння квасолі, гороху, гарбузів, помідорів, перцю, кабачків, соняшника. У пророщеного насіння швидше з'являються сходи рослин. Підготовлене насіння висівають у спеціальні ящички чи у відкритий ґрунт. А зараз ми з вами розглянемо, як висівають насіння в ящички та у відкритий ґрунт. Розгляньте уважно малюночки. Це ящички для висівання насіння. Їх називають посівними. Перед висіванням насіння у посівні ящики насипають ґрунт і добре його ущільнюють. На ущільненому ґрунті роблять канавки на однаковій відстані. Такі канавки називають ще борозенками. У канавки розкладають насіння, засипають канавки ґрунтом, злегка ущільнюють трамбівкою, поливають через ситечко.
Ящики з висіяним насінням накривають плівкою і ставлять у тепле місце. На грядках у відкритому ґрунті теж роблять канавки. У підготовлені канавки висівають насіння. Канавки загортають граблями, злегка ущільнюють землю і залишають до появи сходів рослин. Дайте відповіді на запитання. Як готують насіння до висівання? На чому перебирають насіння? Як висівають насіння в ящик? Ваше домашнє завдання. Спробуйте вдома проростити насіння квасолі. Сьогодні на уроці ми з вами дізналися, як підготовлюють насіння квітів та овочів до висівання і як висівають насіння в ящички та у відкритий ґрунт. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу. До нових зустрічей!